Ну що, до громадськості виходять зараз представники
Федина і Ар'єв, це <laughs> з Європейської солідарності депутати вийдуть зараз.
до жінок. Добре.
Вони вийшли.
Дозвольте, дівчата, дозвольте, дозвольте.
Так що ми просимо, щоб ви нас вели. Ми нікого не вкусимо, хай оті шановні хлопці нас огородять.
Забезпечують безпеку, да?
Так, да, ми нікого кусати не будемо, але ми маємо бути в залі, і хай вони нас всі слухають.
Софія Романівна, пан Костенко сьогодні анонсував, що буде законопроект.
І де він?
Де він?
Наразі засідання Верховної Ради взагалі не почалося.
На взагалі в плані стоїть.
От ми, значить, будемо чекати. Ми вимагаємо заходу в зал, от всією своєю
Не полки до роботи.
Дивіться, я абсолютно вас підтримую, але ні в моїй, ні в Володіній компетенції провести вас в зал не є.
компанією.
В нас в результаті тут теж зараз не пропустять, якщо ми будемо з вами.
Ми, значить, підемо просто проривати, розумієте, ми зараз просто будемо кидатися на цих хлопців.
Питання, що я буду зараз мати два виступи, зокрема по Конституційному суду, по правах і свободах людини. І я зобов'язуюся, що я зараз ретранслюю вашу позицію з трибуни, якщо холєра засідання розпочнеться.
Вас ніхто слухати не буде. Ви ж знаєте, ми
Пані Софія, що нам робити?
Пані Софія,
Дивіться,
постійно дивимося.
блокуйте трибуну.
Друзі, по черзі.
Ви говорите, а вони ходять, воно отак до вас стало, і йому пофігу, що ви там кажете,
Блокували трибуну на ОПЗЖ, блокуйте трибуну на чіткі терміни. Жінки у відчаї.
ну, якщо з таким підходом можна взагалі нічого не робити.
розумієте?
Якщо я виступаю з трибуни, це транслюють телеканали, хай з запізненням, але вони транслюють і вони показують, що є позиція ваша.
Але чуєте, результату то нема.
І ну, ми можемо взагалі нічого не робити.
Я вам можу сказати, блокувати трибуну, звичайно, можна, але якщо вийде наша одна фракція, скільки Європейській солідарності дали місць в парламенті?
Це буде прецедентом.
Ні,
Вчора на
Ні, чуєте, а
почекайте.
Бойко були
Ми готові.
чому народ не
прецеденти.
Ні,
Це був
може зайти туди?
ми готові.
прецедент.
Чому ми не можемо
І ми вже
На Бойка не блокували.
зайти?
На Бойка вийшли з плакатами.
плакатами. Це просто було під час виступів, вийшли з плакатами,
То мені треба
То вийдіть.
це було не блокування.
Дивіться,
бути Бойком
Дивіться, ми готові.
ваше завдання заблокувати трибуну, щоб засідання не продовжилось, поки
для чоловіка.
Ні, ми не кажемо.
вашу вимогу не розглянуть.
Наше...
Ми вийдемо, а вони будуть по боку голосувати. Їм начхати на
Нам потрібні
Да.
процедуру і на все решта.
терміни.
Вони будуть виступати з місця.
Сьогодні був термін, 18 грудня.
Так.
Вони бояться лише,
Нічого не
І ми про це вже всюди
коли кілька фракцій
відбувається.
говоримо, про це всюди пишемо.
виходять.
Нічого не відбувається.
Ми поговоримо з фракціями «Голос», з фракцією
Немає.
Тобто сьогодні розглядати
«Батьківщина», чи вони готові приєднатися. От тоді, коли приєднається «Голос», «Батьківщина» і навіть тоді ще частина «Слуг», як це було, коли ви
ми можемо запросити «Голос» і «Батьківщину».
А я думаю, що...
пам'ятаєте, із Московським патріархатом.
До нас може вийти «Слуги народу»?
Ха-ха-ха. Я то ми їм
До нас може вийти
Слухайте, а
скажемо.
«Голос»?
Ми їм
Дивіться, зараз
чому ми
скажемо, але вони побояться до вас виходити.
виступаючи, я поставлю цю вимогу, щоб керівництво парламенту, керівництво фракції «Слуг народу» вийшли сюди до вас.
Якщо сьогодні не буде засідання,
Дивіться,
Значить, завтра будемо
Пані Софія,
почекайте, почекайте. У нас
вимагати цього, щоб з вами зустрілися, організували зустріч.
ми теж маємо сюди прийти.
є.
Приїхали люди з інших міст, у них квитки назад. Ми маємо тут ночувати, ми маємо поставити палатки, щоб наше питання розглядали.
Ми просто перекриємо
передайте їм.
Дивіться, ми це все передамо, але ми вас абсолютно підтримуємо по повній
обидва виходи, і це, і той, і все. І ніхто не вийде просто додому.
Що мені треба
програмі.
Пані Софія, що робити?
зробити, щоб повернути собі чоловіка?
Що робити от конкретно?
Дивіться, є законопроект, який ми подали ще
Та ми знаємо, що їх
Знаємо,
давно.
кучу, що
читали, ви самі розумієте,
Так.
всілякі є.
що його не...
Було обіцянка Міністерства оборони все це зробити.
У нас є офіційні відповіді.
Вони всі обіцяють і нічого, вони нічого, я знаю, і я їм нагадаю, Все це.
Он всі обіцянки у вас в руках.
Вони, розумієте, вони поки нас мало в Верховній Раді, так нам дали в 2019 році кількість голосів, і поки вас мало тут, вони нас чути не будуть.
А нас стає все менше кожного дня, пане Володимире.
Нас стає все менше, бо у нас
От і все.
Мого чоловіка тільки за останній тиждень загинуло 10 людей.
двохсотих куча, трьохсотих ще більше. Так що поки ми там не будемо.
Їх вже немає.